Привіт! У кожній країні є свої культурні особливості, які виражають певну філософію життя і підхід до вирішення питань.
У нас, українців, теж є така характерна риса, яка може проявлятися і в шлюбі, і яка нас часто підводить.
Але спочатку невеличкий екскурс. Наприклад, у Швеції люблять помірність. У них є слово навіть лагом, яке перекладається як достатній.
Воно виражає їхню концепцію життя і добробуту. Тобто не треба мати більше, ніж воно потрібно.
Ніж потрібно, так.
<laughs> Так.
В єврейській культурі є поняття осім хаїм. Дослівно цей вираз перекладається як робити життя. Тут йдеться про мистецтво насолоджуватися життям, вміти зупинятися і радіти от таким простим якимось речам.
Це нам подобається, так. Схожим є хюге у Данії. Це про здатність створювати затишну атмосферу.
Наприклад, японське кайдзен – це їхня філософія постійного вдосконалення. Ну, це, в принципі, характеризує їх. Дійсно, вони є такі.
Усі ці слова важко перекласти на інші мови, їх і важко запам'ятати, <laughs> ми старалися.
Так. Ну, важко їх перекласти, тому що вони пов'язані з певними відтінками так, національного світогляду і культури. Тобто, ну, дослівно вони просто дуже вузько, а вони більш широке значення мають.
Тому що цього поняття в інших мовах і в інших культурах може і не бути.
Саме поняття. Не буде. Ну, не може, а так і є.
І ось перейдемо ближче до нас, ось наших сусідів. Є вираз «російський авось». Він про схильність плисти за течією, про непотрібний ризик, а також про лінощі і байдужість, коли можна зробити щось недбало, сподіваючись, що це не буде виявлено. Принаймні так говорить словник. Це не ми придумали.
І цей підхід до життя, він добре проглядається в їхніх казках. Сидить на печі, ледар, не вчиться, не працює. І царство саме прийшло до нього, припливло, так?
Ось українські казки інакші. Але у нас є свої характерні вирази. От ми часто говоримо «якось воно буде» або «як Бог дасть».
Давайте подивимося, як це буває у житті і в сім'ї. Я не люблю носити парасольку, ну, це правда. І можу навіть знати, що за прогнозом може бути дощ. І я собі думаю, ну, а може його не буде, може якось, ну, я обійдуся без цієї парасольки, ну, не люблю її з собою носити.
Також ми не любимо читати інструкцію.
Зазвичай читаємо вже, коли або щось зламали, або таки не змогли зібрати, так?
Так, а може розберуся.
Так. Здоров'я – це взагалі особлива тема. Ми, українці, не дуже любимо ходити до лікарів.
Не перевіряємо все вчасно. І, можливо, навіть вже щось болить і думаєш, якось воно пройде. Не проходить. Та не піду, бо раптом там щось в мене, мені щось погане скажуть лікарі, а може щось погане. Краще мені про це, можливо, не знати. Можливо, я так собі й не кажу, але десь на рівні підсвідомості воно, в принципі, так і є.
Років 10 тому на одному заводі в Маріуполі австрійська фірма реалізовувала проєкт, в рамках якого працівникам заводу пропонували пройти безкоштовну діагностику стану їхнього здоров'я. І на самому початку цього проєкту виникла несподівана для іноземних партнерів проблема. Не могли зібрати людей, щоб пройшли обстеження. Вони просто не йшли. Питання, чому?
Це ж, в принципі, це ж безкоштовно. Все, що від людини вимагалося, це просто прийти.
Так, і директор, який був австрійцем, він взагалі не розумів цього. Йому намагалися пояснити, що в нашій країні не розуміють превентивної медицини, що ми йдемо лікуватися тільки коли вже болить. Причому, чим більше болить, тим більша ймовірність, що ми з'явимося таки у лікаря. І ось вам приклад нашого
Якось буде.
якось буде.
Так.
А раптом не захворію.
Так. Щось подібне було і з моєю тіткою. Багато років її там трошечки турбувало здоров'я, але вона так як не любила лікарів, не любила лікарню, не любила там.
Вона казала, що вона боялася якось лікарів.
Так, вона казала, що боялася лікарів, і тому вона вирішила не йти. А коли вже її досить вже сильно боліло, і вона пішла, то було вже, на жаль, запізно.
Це може проявлятися і в питанні фінансів. Далеко не всі з нас ми любимо планувати і складати бюджет, розписувати все за
Так, ми думаємо, ну, якось вистачить нам цих коштів, ну, ми не задумаємося, що у нас є в пріоритеті. А це, до речі, особливо, мабуть, чоловіки, бо я такий. От мені щось сподобалось, я думаю, о, це ж буде добре для моєї сім'ї. Але я не думаю, що, в принципі, є якісь речі, які для моєї сім'ї є більш важливими. І я купую якусь річ, а потім на більш важливе не вистачає коштів.
Жан, таке зізнання, я аж втратила дар мови.
<laughs> Я зараз ще продовжу. Поговоримо про зовнішність. Наприклад, думаєш, як би це схуднути, а потім приходиш пізно ввечері додому і їсиш на ніч з думкою, може, якось я не наберу вагу.
Також може це проявлятися у виборі супутника життя. Ось буває, попри усі характеристики, попередження,
Друзі не радять, кажуть, зверни увагу, там є проблеми. Так?
так, є факти, але людина думає, а може він чи вона зі мною зміниться, а раптом у нас все вийде краще, або якось воно буде.
Насправді краще не вийде. А ще частіше взагалі ми нічого не думаємо. Так легше. Ви знаєте, якось Раніше ж якось вирішувалась проблема, якось я раніше жив, ну і ми стаємо ніби на паузу і стараємося не замислюватись про це.
Ось те саме спостерігається нерідко і в побудові стосунків, у вихованні дітей, у розподілі обов'язків. І основна причина такого підходу – не хочеться, мабуть, напружуватися зайвого. А друга причина – це раніше якось все вирішувалося. Воно йде ще з дитинства. От казки, на яких ми росли, ми вже про них згадували.
Так, і десь воно на рівні підсвідомості так працює. Ми не задумуємось, або ж вирішувалось і якось і вирішиться.
Такий підхід до життя також є наслідком того, що батьки часто вирішували за дітей, надто опікали або контролювали. І це, з одного боку, породжує невпевненість, страхи, а з іншого – лінь.
Так. Є люди, які таким чином живуть десятиліттями. Але потрібно визнати, вони так живуть, тому що хтось вирішує їхні питання. Тому що поруч є хтось, хто закриває ці питання, ці проблеми.
Іноді такий стан речей влаштовує обох. Ну, є таке, тобто комусь подобається турбуватися, піклуватися, наприклад.
А комусь подобається не напружуватись. І от вони знайшли одне одного.
Так, але частіше інша сторона, врешті-решт,
З часом людина просто стомлюється, вигорає, і вона розчаровується, починаються тоді вже сімейні проблеми, тому що людина вже далі так жити не хоче.
так.
Окремої уваги заслуговує наше «як Бог дасть». Це може бути прояв довіри до Бога, коли ми повністю покладаємося на нього і довіряємося йому. А може бути банальною відмовкою. Наприклад, коли ти курцеві кажеш про шкоду паління або про дотримання інших Божих принципів розповідаєш людині, а у відповідь людина каже, ну, як Бог дасть. А Бог тобі дає вибір і каже, будеш чинити так, будуть такі наслідки, будеш чинити так, будуть інші наслідки.
Тут уже мова не про довіру до Бога, а про те, що я хочу обрати те, що мені хочеться, що мені подобається, і при цьому не отримати наслідків свого вибору. Або, можливо, я не хочу думати про наслідки вибору. Ще потрібно сказати, що дуже часто ми боїмося щось так сильно планувати, аналізувати через певну нашу таку особливість культурну, у нас багато забобонності, можна сказати. Ми боїмося наврочити, наприклад, щось наперед купити чи ще щось зробити.
Маю зауважити, що Слово Боже не підтримує ось такий підхід. Тут можна такий приклад навести. Ми всі чули про те, що насувається війна. Але і нас закликали зібрати тривожну валізу. Але зібрати тривожну валізу – це ніби притягувати до себе оці негаразди, оцю війну. І дуже багато людей цього не робило.
В українського підходу, як кажуть, якось буде, або як Бог дасть, або а може якраз, є і позитивна сторона. Вони можуть проявлятися в нашому оптимізмі, здоровому оптимізмі, в здоровому ризику і надії попри обставини.
Здоровому оптимізмі. Хочу вам показати річ, яка була популярна в моєму дитинстві. Ось цю торбу, ось сітку її називали в моєму дитинстві авоською. Ви знаєте, чому була така назва? В ті радянські часи в магазинах дуже було скрутно з товарами, з продуктами.
Дефіцит був.
Дефіцит був, так. І ось вона була дуже зручна, тому що ти міг її тако скрутити і покласти в кишеню.
А вона раніше була тоньша, це зараз така вона сучасна.
Так.
А тоді вона така була, що можна було в кулак Так.
А вона ще менше місце займала, так? І ти її міг покласти в кишеню і мати при собі. І раптом ти потрапляєш в магазин, а там щось в магазині є, то тобі буде де куди покласти те, що ти можеш купити.
Поліетиленових кульочків тоді не давали.
Так, тоді ще пакетів не було. І ось в цю торбу так і в народі і назвали авоська. Тобто, а раптом ти на щось натрапиш, що ти зможеш купити і принести додому.
Ось. І такий підхід – це про надію, про готовність скористатися можливістю, яка з'явиться.
Так.
А ще про те, що планувати, розраховувати – це добре, але у сімейному житті мають бути хоч іноді елементи експромту, елементи пригоди, сюрпризу.
Тому, якщо ви якраз людина, яка любить планувати і все тримати під своїм контролем, заплануйте щось незаплановане. Ну, трошки так звучить, але я думаю, що ви будете приємно вражені. Іншими словами, дозвольте якусь варіацію в своєму житті. Дозвольте своїй половинці якусь спонтанність, імпровізацію. Заплануйте просто, яку суму ви можете витратити на спонтанну покупку чи на щось таке спонтанне для душі.
Ну і наостанок мусимо визнати, що в нашому житті не все під нашим контролем. І не на все ми можемо впливати. Це теж правда життя. І сьогодні ми вже багато говорили про різні вирази <laughs> різних народів. Так от, в японській мові є ще такий зворот фразеологічний «шиката ганай». Так він звучить. І це означає «нічого не поробиш».
Деякі речі просто поза нашим контролем. Ти не можеш на них вплинути чи змінити, тому залишається просто прийняти і відпустити.
Ось японці цим виразом говорять: змирися з тим, на що не можеш повпливати, і рухайся далі.
Мені дуже подобається відома молитва про душевний спокій. Господи, дай мені розум і душевний спокій прийняти те, що я не в змозі змінити, мужність змінити те, що я можу, і мудрість відрізнити одне від одного.
Цього вам і собі щиро бажаємо. Але по можливості плануємо. <laughs>
Да, і носимо з собою авоську.